Сьогодні в відео жорстокі напади на вболівальників біля стадіону Вільяреалу. П С Ж хоче підписати Антуана Грізманна. Ніко Пас може повернутись в Реал Мадрид. Баварія зацікавлена в трансфері Ентоні. Манчестер Юнайтед готує сто п'ятдесят мільйонів євро для Атлетико Мадриду. Манчестер Сіті знайшов заміну Де Брюйне. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Арсенал і Ліверпуль вступили в контакт із представниками Ніко Вільямса з приводу трансферу. Челсі і Ньюкасл також виявляють інтерес до футболіста. Помер екс-президент Порту Пінту да Кошта. Він обіймав посаду президента Порту сорок два роки з квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року по травень дві тисячі двадцять четвертого року. Під його керівництвом клуб завоював шістдесят дев'ять трофеїв, включно з двома перемогами в Лізі чемпіонів. Захисник Інгульця Михайло Шершень підписав контракт із Кудрівкою. Офіційно Луїфер Ернандес перейшов у еквадорський клуб Вінотінто. Форвард Полісся виступатиме там на правах оренди до кінця року. Реал вимагатиме анулювати червону Белінгема в матчі з Осасуною. У клубі вважають, що суддя помилився в протоколі, написавши, що Джуд сказав йому нецензурні слова. Двоє молодих уболівальників Вільяреала були госпіталізовані через жорстокі напади біля стадіону після матчу. Судячи з усього, це скоїли вболівальники Валенсії, які були одягнені в чорні маски. Арсенал зв'язався з Аталантою щодо можливого трансферу Матео Ретегі, але за форварда також може поборотися Манчестер Юнайтед. Барселона хотіла продовжити контракт з Іньїго Мартінесом. Однак клуб зіткнувся з фінансовим правилом Ла Ліги, яке через недостатню кількість грошей забороняє продовжувати контракт. Зараз каталонське керівництво пробує домовитись з федерацією. Реал представить план щодо поліпшення системи суддівства з упором на визнання помилок і прозорість роботи ВАР. Останнім часом було багато новин, що Лехія може змінити власника, яким стане інвестиційна група з С Ш А. Але керівництво клубу назвали такі новини неправдивими. Барселона не зацікавлена в підписанні Неймара, але гравець може перейти в Інтер Майамі. П С Ж розглядає Антуана Грізмана як потенційне вигідне підписання цього літа. Л Н З вирішив підписати на постійну основу Віктора Корнієнка, який належить донецькому «Шахтарю». Сторони узгоджують деталі особистої угоди. Орієнтовно контракт українського захисника з черкаським клубом буде розраховано до кінця наступного сезону. Палмейрас планує спробувати отримати Вітора Роке до закриття бразильського трансферного вікна. Однак Бетіс має бути готовим розірвати орендну угоду бразильця без будь-яких додаткових комісій, щоб ця операція відбулася. Пеп Гвардіола, як і раніше, сповнений рішучості запросити Флоріана Вірца в Манчестер Сіті, навіть незважаючи на те, що гравець збирається підписати новий контракт із Байером. Вінісіус все ближче до того, щоб продовжити свій контракт із Реалом до літа дві тисячі тридцятого року. Мілан продасть Рафаеля Леау цього літа, і італійський клуб заявляє, що якщо надійде пропозиція від Барселони або іншого великого клубу, її буде розглянуто. Повернення Ніко Паса в Реал Мадрид стає ближчим. Фінальне рішення буде зроблене в кінці сезону.
Ньюкасл може підписати Бріана Мбемо з Брентфорда за п'ятдесят мільйонів фунтів у літнє трансферне вікно. Френкі де Йонг вирішив залишитися в Барселоні і продовжити контракт з клубом. Переговори про новий контракт почнуться навесні. Челсі пропонував Манчестер Юнайтед п'ять мільйонів фунтів за розірвання угоди про обов'язкове право викупу Джейдона Санчо наприкінці сезону, але манкуніанці наполягають на виконанні всіх умов угоди. Манчестер Сіті розглядає можливість підписання Едерсона з Аталанти. Мілан дуже зацікавлений у підписанні Нуну Тавареша під час літнього трансферного ринку. Мілан бачить у Тавареші ідеальну заміну для Тео Ернандеса. Баварія зацікавлена в трансфері Ентоні. Мюнхенці хочуть підписати бразильця цього літа і почали переговори з Манчестер Юнайтед про угоду за зниженою ціною. Челсі зацікавлений у підписанні французького захисника Жуля Кунде. Англійський клуб готовий запропонувати Барселоні сто мільйонів євро за гравця. Майк Меньян має намір підписати нову угоду з Міланом до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Однак клуб пропонує контракт до дві тисячі двадцять восьмого року з опцією продовження ще на один рік із зарплатою п'ять мільйонів євро плюс бонуси. Очікується, що сторони зустрінуться найближчими тижнями, щоб ратифікувати угоду та підписати всі документи. П С Ж планує підписати Салаха. Клуб слідкує за його ситуацією з продовженням контракту. Челсі втратить Коула Палмера, якщо клуб не отримає путівку в Лігу чемпіонів. Агент футболіста працює над трансфером гравця в Реал Мадрид. Також не виключено, що Коул може повернутися в Манчестер Сіті. Барселона бачить в Голланді заміну для Левандовські. Чи зможе іспанська команда підписати норвежця, поки що під питанням. Манчестер Юнайтед готовий заплатити сто п'ятдесят мільйонів євро за купівлю Хуліана Альвареса. Однак футболіст щасливий в Атлетико Мадрид і не хоче залишати команду. Кайседо прагне переконати керівництво Челсі завершити угоду щодо двадцятирічного гравця Хоеля Ордоньєса з Брюге. Мілан буде говорити з Реалом, щоб переглянути умови угоди щодо Алекса Хіменеса. Россонері хочуть змінити пункт про викуп, який доступний Реалу, і забезпечити майбутнє правого захисника в Мілані. Цього літа Реал може викупити гравця за дев'ять мільйонів євро, а влітку наступного року вони зможуть зробити це за дванадцять мільйонів. Однак найближчими тижнями Мілан має намір змінити умови угоди з іспанським клубом, а також переглянути умови персонального контракту гравця. Мілан робить велику ставку на Алекса Хіменеса на майбутнє після того, як минулого літа заплатив п'ять мільйонів євро за його підписання. Ювентус активував опцію викупу Мікеле Ді Грегоріо. Клуб заплатив тринадцять з половиною мільйонів євро плюс два мільйони у вигляді бонусів. Його контракт діятиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Манчестер Сіті розглядає Шарля де Кетеларе з Аталанти як довгострокову заміну Кевіну Де Брюйне. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.